Доброго дня, знімаю відео. От в мене є інструмент, все, тиждень просидів, щоб поміняти цю форсунку. Так само цей дід, у нього інструменту не було, то він місяць міняв, тому притягнули до нас. От я за тиждень з інструментом знімав. Для чого я це відео знімаю? Я за тиждень нею мучився, що я інструмент маю від степені закисю, закисю. Її можна за день висверлити двома сварочними сверлами, яке коштує півтора тисячі одне. Це діаметр двадцять один і шістнадцять. Це просто з пересилкою це виходить три з чимось. Так що клієнт сказав, мене не цікаво, на тобі сто баксів колупай. От я так і пра-, я за це согласен. Я можу сидіти і місяць за сто баксів, то вже не цікаво, це в моїх проблемах. А можу і за день то, то зробити, а можу за півгодини то зробити. Ну я точно за п'ятсот гривень то робити не збираюсь. Можна і за чвертку зробити, проблем на майстрів є багато. Я веду до того, що от я, наприклад, тиждень з інструментом посидів і мені нічого не вийшло. Аж тепер я її витягнув за тиждень. То що ви хочете сказати, що я за тиждень п'ятсот гривень буду мати? У мене діти, оренда, комуналка, так як всіх. Всі сказали свої гроші, та й заробили, та й не цікаве. Так само і я. Можна і за чвертку зробити. Я не спорю, в мене було і за годину, я всі чотири витягував за годину пресом, проблем не було. Людина приїхала, витягнула, дала по п'ятсот гривень та й поїхала. Оце куди не йшло. Ну як ти сидиш тиждень мудохонишся, то точно за п'ятсот гривень робити не буду. Це раз. По-друге, до чого я це відео веду? Перемащуйте міднографіткою, кожних п'ятдесят тисяч, не слухайте цей бред, засиліконите ту дирочку і все, і воно буде. До мене приїхав тип, три роки їздив за силіконеним, ні грама води не попадало, то я мотор знімав на землю, це Віто два і два. Це перша машина, яку я знімав із-за форсунок мотор на землю, щоб їх виколупати, висверлити звідси. Просто жаль, що я тоді відео не зняв, я ще робив на Bosch-сервісі, це було жесть, що там інструменту є покруче, ніж у мене зараз. І ми нічого не могли зробити, поки не зняли мотор на землю. Так що не трусіть і не чешіть краще. Кажу, все від степені закису залежить. Перемащуйте просто кожні п'ятдесят тисяч і засиліконюйте. Оце допомагає. Ну не завжди. Якщо перемасити і засиліконити, то буде дуже добре. І тоді спасете свою машину від цих проблем. Це два і нуль, то є ще п'єзо форсунки, то там теж мудохониться, а це Bosch форсунки. На два і нуль стоять.